Мы пообщаемся, а потом будем.
Ні, ви можете представитись. От ви мене знаєте, скажіть, хто ви?
Да, я фельдшер скорой помощи.
Фельдшер скорої помощи, це районний чи наш місцевий?
Э, мужчин, подождите, я вам сейчас объясню доходчиво ситуацию.
Ні, я вам, мабуть, вам об'ясню.
Ре- Послушайте меня. Вы можете выслушать кого-либо?
Ну, е, будь ласка, говоріть.
Можете? Ну, давайте вы меня выслушаете, потом сделаете свой вывод. Ребенок нуждается в обследовании. Ребенок у вас перенес пневмонию. И нужно знать, все хотят знать, педиатры, излечился ли ребенок. Ребенка только приглашают на дообследование. Почему вы против?
О, а тепер ми зупинились, і ви приходите, і я хочу знати ваше ім'я по батькові.
Да. Мужчин, я вам...
Вибачте, як, як з вами, жінка в білому, як з вами спілкуватись?
Э, послушайте, послушайте. Вы вообще адекватный?
Е, я питаю, до мене прийшла лікар, яка хоче обстежити мою дитину.
Вы вообще понимаете вот это все?
Я питаю ім'я по батькові, і лікар мене питає, а ви взагалі адекватний?
Да, я вас пытаю, потому что вы не понимаете.
Так хто з нас неадекватний? Я звик спілкуватись.
Я вам объясняю. Сейчас приедет милиция, и мы силой забираем ребенка.
Я вас... Поспробуйте.
А вот вы увидите, что так и будет.
Та то вже було, це вже було. Намагались принаймні. Ви розумієте, ви лікар, я питаю ваше ім'я по батькові, ви мені не говорите. Це що, таємниця? Чи ви думаєте, я не знаю?
Нет, це не таємниця.
Тоді, будь ласка, скажіть ім'я по батькові.
Вы что, великий корреспондент?
Е, вибачте, я, може, великий, може, дуже поганий, може, зовсім не кореспондент. Яке це має відношення? Я просто питаю ваше ім'я по батькові.
Психиатр тут должен, психиатр тут должен быть.
Тобто ви не представитесь.
Узкая Галина Петровна, фельдшер Новоградовской скорой помощи.
Галина Петрівна, мені не треба більше. Так от, Галина Петрівна, мені ваше ім'я по батькові потрібно тільки для того, щоб мати...
Да.
Так от, Галина Петрівна, ви прийшли і сказали, чому ви відказуєтесь?
Да.
А звідки, з якого дива ви вирішили, що я відмовляюсь?
Як це? Так приїхали ж взяти дитину на обслідування.
Вибачте, мене ніхто не питав, і мені ніхто нічого не пропонував.
Як це не пропонували?
А ніяк.
Так.
А тепер, Ганя, скажи, будь ласка, з того часу, як ти захворіла, скільки разів ти була у лікаря?
О, я вже не пам'ятаю, я вже не
Це був один раз, два чи багато разів?
багато.
А тепер скажіть мені, будь ласка, яким, е, який законодавчий акт зобов'язує мене як батька робити повторне рентгенобстеження? Є який зобов'язує? Чи це порада?
Конечно.
Чи ви давайте, назвіть його. Розумієте?
Слышите, с вами невозможно.
Тобто я можу його робити, але не зобов'язаний.
Да.
Так от я вам скажу, я за своє життя де не менше десяти разів хворів на запалення легень. І жодного разу я не робив рентген, ні до, ні після. Е, вона зро...
Вы именно что, в принципе, против рентгена?
Ні, вона зробила рентген, коли їй сказали. Але я не, не вбачаю необхідності робити рентген через тиждень після того, як я вже зробив.
А ви лікар, що ви не вбачаєте?
Е, е, так, я лікар.
Ви лікар?
Все. Да? Я дав відповідь на всі запитання. Просто ви прийшли і говорите, ви відказуєтесь.
Да.
Ви вже прийшли.
Ви дали відповіді на всі питання.
В- Чудово.
Я вам розказую, як буде зараз.
Чудово, чудово.
Приїде міліція і силою забере дитину і повезе до лікарні.
Пода- Побачимо.
Ну, от побачимо.
Побачимо.
А якщо я не, з- е, я не хочу?
Ты еще очень маленькая, чтобы решать, хочешь ты или не хочешь. Когда подрастешь, будешь решать сама.
Отак у нас і росте молоде покоління. Давай.